У гонитві за прохолодою влітку ми часто вмикаємо кондиціонер на повну. Але чи замислювались ви, що це прохолодне повітря не завжди свіже?
Відкриєте вікно, щоб впустити свіже, і вся прохолода зникає за кілька хвилин.
Усього ефекту від кондиціонера як і не бувало, а електроенергія вже витрачена.
Тут у гру вступає рекуператор Прана.
Він працює в парі з кондиціонером і допомагає зберегти електроенергію без втрат. До того ж, прана допомагає заощадити енергію. Кондиціонер від 500 Вт в годину, рекуператор усього від 3. Середній показник прана 150 лише 7 Вт в годину. Це допомагає не тільки економити, а й дбати про якість повітря, яким ви дихаєте.
Завдяки мідному теплообміннику система повертає до 98% тепла або прохолоди назад у кімнату.
Рекуператор та кондиціонер – ідеальний дует для вашого комфорту. Свіже повітря, приємна температура і жодних зайвих витрат.